Колись давно ми вже розглядали Пантери А та Пантеру Г. І я вам ще тоді обіцяв зробити окреме відео по Пантері F, тому що вона трошечки відрізняється, і так і забув за це. Але от сьогодні згадав, до вашої уваги Пантера F. Чим же вона відрізняється від інших пантер? Ну, у неї немає дульного гальма на гарматі, геймплейно це ні на що не впливає практично. Ну хіба що менше шансів, що нам залетить саме в гармату і виб'є її. Ну, трошки важче вицілити. У нас іншої форми маска гармати і інша броня лобової частини башти. У нас тут на десять міліметрів більше, але глобально стало тільки гірше, того що у нас тепер оцих уязвимих зон без ем, накладання маски гармати стало більше, і вицілити тепер треба не тільки куточок башти, а можна прямо ось в будь-яку оцю точку ось в цій площі засовувати, і відповідно все туди буде залітати. Тому сказати, що ця пантера краще, ніж попередні дві, я не можу. В усьому іншому ці пантери максимально схожі, майже нічим не відрізняються. Той самий снаряд, те саме пробиття, той самий задній хід, плюс-мінус схоже по швидкості наведення і так далі. Поставив у сетап ще Дорньє триста тридцять п'ять б два, спробуємо поштурмити, якщо будуть поінти зайві. Ну і все, погнали в бій, подивимось, на що ця пантера здатна. Ну і, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо вам подобається те, що я роблю. Також у описі є посилання на телеграм, спонсорство та мій новий канал. Все, поїхали. Починаємо сьогодні з переправи через Рейн, майже дупа списку, це шість і сім, боляче буде. У нас, звісно, є броня, але ця броня, вона така, знаєте, виключно для шість нуль, чисто номінальна, і іноді, звісно, якісь рандомні плюхи відбиваємо, але в основному нас шиють як масло. Не знаю, якому генію прийшло в голову засунути тигри перші на п'ять сім шість нуль і пантери на шість нуль. Раніше, коли пантери були на п'ять і сім, гралося все чудово, взагалі без питань гралося і нормально все було. Вони не були суперімбовими, супернагібучими і при цьому не були такими а, страждальцями в дупі списку. Ну, але розробнику ж видніше, звісно ж. Тут точку вже якась швидка машинка заїхала, захоплює. Мені це не дуже подобається. Питання в тому, чи зможу я ось тут якось пристроїтися та вижити? Ага, я його навіть, здається, побачив. Десь він ось тут. Чи він спуст... А, ні, не спустився він вниз. Ось він. А, влучення! Почервонів один член екіпажу. Камерник на двісті пробиття, до речі. Не пробив у борт. Ха-ха-ха-ха-ха, йопта! А що це за прикол? А як це розуміти, Вартандер? Альо? Проснись, ти обісрався?
Так, навідник заряджаючий. А водій почервонів. Поняв, питань нема. Не пробив у кулеметик. Що відбувається в цьому бою взагалі? Алло, гра! Водій гусениця, так. Я таке ніби під калями стріляю, серйозно. Я таке ніби стріляю просто під калібрами якимись. Це ж просто смішно. Це смішно. А заднього ходу в мене немає, і зараз нас будуть вбивати, до речі. Да. Зверніть, будь ласка, увагу на Хелкета, господи боже. М-м. Ну, це все, це кінець, це просто жах. Іса другого двічі не пробив у борт, і не пробив Т тридцять чотири у кулемет. Із двох пробиттів, які були до цього, я не наніс суттєвого дамагу. Це просто сміх. Це посміховисько. А що зробили з снарядами? Що трапилось? Ну що ж, мені кінець. ПТшка виїхала, яка мене не бачить. Ха-ха-ха. Давай, йоптерем, давай, Ганс, крути там свої гайки швидше. На. Командир-навідник. Чи що там, а, водій ствол гармати? Ну нікуди ти тепер від мене не дінешся, головне, щоб я встиг. Будь ласочка, давай, добиваємо. Слава яйцям, але мені тут тепер уже кінець. Назад я вже не здам. Йо-моє. Ладно, знову стоїм, ремонтуємося. Якимось чудом я навіть пожив трохи, але мені здається, це ненадовго. Тут на стелі цій вже ось хтось катається. На йопта! Але от тепер мені точно кінець, да. <laughs> Два асісти, два фраги. Ну, я, звісно, пару фрагів все-таки умудрився якось зробити, але ви бачили, що відбувалося із снарядами? Це було реально смішно, це було шапіто. Бачу, он літак літає. На високих налаштуваннях ніколи в житті не помітив би їх, он їх там двоє навіть. Ніколи в житті не помітив би. А в ультралоу, будь ласка, все видно. Я то думаю, як мене льотка бачить, а я її не бачу зазвичай постійно. Так, ну що, давайте оцього атакувати для початку. Давай, чувак, ми з тобою зіграємо у гру. А, да? Пофігу. Пофігу, зрозуміло. Мене зараз другий зіб'є.
Да, все. Ну, як я й казав, дерньєха ця... Не знаю, чи я казав це чи не казав, але ця дерньєха, вона в повітряному бою проти льотки ні на що не здатна абсолютно. Дамагу немає у тридцяток. Отака от п'янка. До дупи списку доведеться звикати, бо це пантера, яка абсолютно незрозуміло, що робить на шість нуль. Коротше, щось, щось відчувається трохи як м- кактус, якщо чесно. Причому такий абсолютний кактус, який ні на що не здатен. Ні, якби вона грала в топі, питань би, напевно, не було. Вона пробивала б усіх. Вона, може, навіть щось би витримувала, якісь плюхи. Але поки що я бачу, що це машина виключно для м, страждань. Так. Ну, хоча б асушку <laughs> я зміг вбити. Це я не встигну, напевно, да? Да, трошечки не встиг, от зараза. Це що таке? Казна! Як я зламав казну йому взагалі? Ох ти. Танконув під калібр? Дивно. Ну давай, до побачення. Я рикошетом йому казну зламав, ви уявляєте? Гусеницю збив чудово. Зараз це дерево впаде, я буду, можливо, щось навіть бачить. Отаким чином добиваємо. Рикошетом від В Л Д влучив у казну, пробив і зламав казну. Це було трохи, трохи смішно, якщо чесно. Ну, удало, вдало склалося для мене. А хто тигра прибив? Десь звідси йому впаяли, чи що? Звідки вбили тигра? Треба знайти цього негідника. Ух ти, це по мені було? Он де воно. На! Лови. Ну от цього разу попалися такі тупенькі противники. Плюс мені пощастило хоч трохи, нарешті. Ну і хоча б якісь фраги я зробив уже чотири. Блін, але все одно, все одно відчувається кактусом, якщо чесно. Камерник дуже рандомний. Прям ти ніколи не можеш точно розраховувати, ти там вб'єш, не вб'єш. На свої майже дві сотні пробиття можна навіть не сподіватися, бо снаряди поводять себе дуже дивно іноді. Опа. Бамс. Ну от, приблизно отаке відбувається. Водій почервонів, а двигун зламав. От про це я і казав. Дуже-дуже дивно себе ці камерники поводять, вони не дамажать. Невже був сенс так сильно нерфити цю бідну нещасну пантеру? За що з нею так взагалі? Не встиг? На жаль.
Дати йому плюху. Я, здається, справа когось чую. Чи це літак взагалі? Блін, незрозуміло. Там ВКшка наша стоїть. М-да, все-таки є один. На, рикошет. <laughs> Ой, боже. Рикошет. Ну, рикошет та й рикошет, ладно. Давайте вилетим на дернє. Господи, як же на ультралоу класно видно. Здалеку. Всяку льотку, наземку на землі з висоти гарно дуже видно. Ось бачу, ось бачу, ось літак бачу. На високих не помітив би ніколи в житті його. Нарешті задамажило хоча б. А то зазвичай, блін, по корсару якомусь декілька плюх даєш, а йому насрати. Так, ну що, давайте ось сюди бімби. Не знаю, влучить, не влучить. Ага, влучив тільки слабенько, бо це двісті п'ятдесятки, треба їх дуже точно закидувати. Зараз спробуємо з гармат допрацювати. Я хочу ось у цього в першу чергу прибити, це він мене вбив. Мій недобиток. Ну, він навіть так дамаг не отримав, я не знаю, це прикол якийсь. Він там заколдований. Там зенітка з'явилась. А це по мою душу вже. Я підвісився, це кінцева. Але я тобі впаяю, чувак, і так. Хоча, подивіться, він танконув це все. Йому пофігу. Він стільки з'їв плюх, і йому пофігу, він спокійно летить далі і зберігає керованість. Ха, прикол. Відпиляли йому крило. Ну що ж, асіст хоча б. І то дякую. А слухайте, я все ще лечу навіть. Може, вдасться якось до філда дотягнути, я не знаю. Давайте спробуємо. Хоча щось мене літак не дуже слухається. Давай, Дарньє, давай, треба дотягнути до філда. Не так і далеко лишилось. Як то кажуть, переживав за нього більше, ніж за свої стосунки. Давай. Все нормально, подумаєш, кусок крила відстегнули нам. Все, скидуємо тягу, будемо якось на брюхо сідати. На шасі тут точно не вийде.
Оп, м'якесенько. Ну все, дотягнули до філда, вижили. Зараз відремонтуємося і ще поштурмимо. Поінтів іще багато, що у ворога, що у нас, та і м, ситуація на полі бою там не дуже зрозуміла, он точка Б за ними, хоча точку С наші захоплюють. Тому давайте злітати і спробуємо іще хоч якось допомогти нашій команді, хоч трохи. Поки що у мене що? Три асісти і п'ять фрагів, да? Це разом із вильотом. Окей. Спробуємо якось, може, зараз вирватися хоча б на друге чи перше місце команди. Ну і що в нас тут відбувається? Там он когось прибили, тут теж прибили. О, ага, фіг я по тобі відкину. Хоча, може, прямо сюди? Да, можна прямо от так. Не факт, що вони зайдуть. Да, просто влучення. Ех, блін. Слабенькі ці двісті п'ятдесятки, на жаль, хотілося б щось потужніше. Ну, тут є п'ятисотка, але е, з цією п'ятисоткою літак тоді зовсім не літає, і, відповідно, я її не беру в основному. Хоча, може, є сенс брати не дві двісті п'ятдесятки, а одну п'ятисотку просто і все. Так, оце у нас що таке? Це скінк, якого я толком не можу пробити. Прикольно. Ну, башту я йому там розселив, звісно, але недостатньо, недостатньо. Опс. Ніфіга він мене зрізав з такої відстані. Ну да, скінк страшна штука. Ладно, все. Не вдалося якось дуже сильно за другим вилітом повоювати, ну і фіг з ним. А, Б Т Р З Д? А, стоп. Це навіть не він мене зрізав, це інший мене вбив. Ясно. Все, погнали наступний бій. І знову у нас сто десять ОВ. Тобто ми на Пантері граємо майже постійно в самій-самій дупі списку, да? Ну що ж, це, звісно, додає плюсів цій машині і, звісно ж, викликає бажання все більше і більше грати на Пантері. Особисто в мене воно, от, як ви бачите, додається і додається це бажання. Я не знаю, щось вони наробили з цими снарядами таке, що вони от дуже дивно себе поводять. Господи, яка ж люта розкачка у Пантер. Так, там нікого не видно, давайте об'їжджати трохи далі. Причому я ось коли робив відео по пантерам звичайним, це ще було там кілька патчів назад, да, і ну все було ніби й непогано. Пантери гралися цілком адекватно, також вони потрапляли там часто в дупу списку, напевно. Але якось не було такого приколу із снарядами. Чи був, а я просто не помітив, чи мені щастило, не знаю. Але все одно якось це все дуже дивно. Так, отут бачу якась чи ісян, чи кавешка, але звідси я не постріляю по ньому. Давайте спробуємо ось звідси щось побачить. Вони отут за будинком. І немало їх там. Дай-ка я ось сюди, ось тут їх дуже багато, арту віддам. Прямо туди в скупчення.
Оце я точно не союзника, чи, чи союзника, чи це пантера наша? О, привіт. Ти звідки такий гарний? С Т Р В сімдесят чотири. О, артою М вісімнадцять забрав. Ідеально, просто ідеально. Не дарма віддав туди. На М п'ятдесят один. Не дарма віддав туди у ціле скупчення ворогів арту. Бо по якійсь одиночній цілі зазвичай це не має сенсу, а от отак цілком можна. М-м, напевно, сюди висовуватися це погана ідея, хоча ні, фраг зробив. Це той самий С Т Р В сімдесят чотири, який на дублері, видно, виїхав. А, йо-майо. На. От тепер ваншоти видає. То не пробиває у борт, або пробиває та не дамажить, то видає отакі ваншоти. Просто жах. Локуст, бідолага, куди ти лізеш? Ну, шість фрагів. Що ж до цього було не так? Так що, не так усе й погано, то мені просто не щастило, чи що? І було декілька підряд War Thunder моментів. Ну, виходить, що так. Бо інакше я не знаю, як це пояснювати. От зараз Пантера зіграла цілком нормально, ваншоти пороздавала, все класно. Ой, йоп, розкачка, бляха, розкачка. Ух, мені пощастило, що мене не пробили якимось чудом. А ти куди? Ха. Ладно, стоїм, ремонтуємось. О, ти не пробив, да? Ну, сумно бути тобою. Дев'ятий. А що там до ядерки далеко? Недалеко вже. Ха. Так, все відремонтували. Блін, я так невчасно на оцю кочку наїхав, мене так сильно качнуло, жесть. Да, от що що, а розкачка, звісно, у Пантер люта просто. Та ні, насправді, ладно, нормально все з пантерами, то мені просто не пощастило декілька разів підряд, і в мене склалося таке доволі сумне враження. Не пробив! А я в кулеметик, видно, не вицілив. Угу. Це був Т двадцять шість Е п'ять, доволі захищений танк. Логічно, що не пробив. Давайте візьмемо одну п'ятисотку замість а, двох двісті п'ятдесяток. Я думаю, з однієї п'ятисотки буде більше профіту. Брати і ті, і ті не бачу сенсу, бо він тоді прям дуже повільний. Точніше, навіть не те, що повільний, він дуже дубовий робиться і не керується адекватно. Відкриємо бомбалюк відразу. От іще чого незручно п'ятисотку таскати, вона в бомбалюкові знаходиться. Це що у нас таке? Це якась зенітка? Зенітка. Знищуємо зенітку.
Ох ти, а оце моя смерть. Це Лайтнінг. М-м, нічого я йому не зроблю. Тим більше він мене раніше помітив. Пішов мені на шість. Хоча, що ти не витягуєш? Та ладно. Як так? Йо, ой, пощастило. Подякуємо союзнику. Йому трошечки не вистачило енергії, уявляєте? Оце везіння. Для мене, звісно ж. Так, оце у нас що таке? Пішла бамбулінка. Да, залетіла п'ятисотка. Ну, отак і треба літати з п'ятисотками. П'ятисотки – оце те, що треба. І, до речі, око за око. Це був той, хто мене знищив. Чудово. Подобається мені такий розклад. І більше я нікого не бачу з них зовсім. Де вони там всі є? А, о, Шерман. Але його як дев'ять ка, да, його як дев'ять ка зґвалтував. Ось іще один. Це я, напевно, в дах не проб'ю з своїх тридцяток. Це Т тридцять четвертий. Чи щось типу того. Хоча, а може й проб'ю. Ну, я його як мінімум в двигун пробиваю. Хоча і в башті одного пробив. Якби було трохи більше часу, я цілком можливо зміг би дотягнути до ядерки навіть на літакові. Асіст. Нормально. тисяча дев'ятсот сорок поінтів. Зараз би ще трошки поковиряв би когось і да, і була б ядерка. Ну, а так майже. Та якби я й на Пантері так жорстко не обісрався б, було б, я думаю, цілком непогано. Як бульдог не отримує дамаг? Є якесь пояснення? Це ж довбаний бульдог, чи що це таке? А, це М сорок сім, напевно. Арта. Я сподіваюсь, він без радіофугасів. Техніка знищена, прекрасно. Да, до ядерки фігня, дві тисячі сто сорок п'ять О В. Але в мене і снарядів у гарматах лишилась фігня. Ага, з'явилася якась фігня, це Шерман, да? Ну давай, Шерман, чи що це таке? Ні, це не Шерман, це... Чи Шерман? Шерман. Так, чудово. Розкритував його. дві тисячі двісті О В, блін. Хе. У мене вісімдесят вісім снарядів лишилося в тридцятках.
Ат блін. Міг би ще трохи подамажити. Поробити якісь влучення. Наші он точку вже перезахоплюють. Точку Б. Так, а де Шерман дівся? Чи його вбили? А, ні, ось він. Як же чудово в ультралоу видно наземку. Нормально. Половину екіпажу пробив, на двигун поставив. Але снарядів уже практично не лишилось. Да, я таки це зробив. дві тисячі триста шістдесят чотири. І навіть іще трохи є снарядів. Так, чисто влучення зробити, якщо що. Все, стріляти вже просто ні в кого. А, он щось з'явилось. Що це таке? Якась фігня. Який же цей дерньє дубовий, блін, а? Це якийсь М шість, напевно, да? Да. Ех, я його навіть пробивав. тринадцять фрагів та асіст. Ну що ж, достойно. Ну що я можу сказати про Пантеру F? Ну, в принципі, вона грається практично так само, як і всі інші пантери. Там у мене на початку відео перші два бої були прям супер жахливі, відбувалися суцільні War Thunder моменти, і в мене склалося враження, що з пантерами щось зробили. Але насправді ні, наступні бої показали, що вона все ще плюс-мінус така ж, як і була. Да, не дуже приємно грати у дупі списку, особливо на сім нуль, коли там уже і реактивна авіація починає з'являтися і так далі, а ти на оцій нещасній пантері, блін, проти танків, у яких супер уже снаряди, які не відчувають нашої броні. Та навіть і на шість і сім нашої броні ніхто не відчуває. Але все одно навіть так цілком грати можна, фраги робить. Головне не тільтувати, коли трапляються вартандер моменти, як у мене сьогодні, бо я вже все, я вже був поставив хрест повністю на цій пантері і вирішив, що грати я на них більше не буду. Але глобально ні, нічого так особливо для неї не змінилося. Грається абсолютно так само, як і інші пантери, просто виглядає трошки по-іншому. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!